Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє Казка з татом.
Привіт, дітвора! Мене звуть Анатолій Анатолійович. Радий зустрічі з вами і вже не можу дочекатися, щоб розказати нову історію про плюсенят. Цього разу в них таке приключилося, що ні в казці сказати. Краще самі дивіться. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко про крилате порося. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Було на світі двоє друзів – хлопчик Кружко та його вірне поросятко Хрюндель. Де ця парочка лиш не бувала. Тільки сонечко почухає Хрюнделя за вушком, як поросятко рох-рох-рох, то воно так кличе свого друга на прогулянку. Тоді Кружко збирає в торбинку сякої такої їжі і скаче верхи на поросятку ген-ген далеко, куди заведуть чотири неслухняні копитця. І хто знає, яким вітром занесло наших друзів аж у долину Карамболи, де жили крилаті коні. Ці прекрасні й горді тварини дуже сподобалися Кружкові. Що вже й казати про Хрюнделя. Побачивши, як вони зринають у небо, поросятко стало так високо підскакувати вгору, ніби й саме хотіло злетіти. І раптом один крилатий кінь приземлився прямісінько біля нашої парочки. На ньому сидів поважний вершник із великими вусами. «Що, дітлашня, на перегони приїхали?» – запитав незнайомець. «Тоді зарано, змагання лише за тиждень». То був пан Галоп, відомий вершник, та його крилатий кінь Блискавка. Пан Галоп був таким добрим, що погодився покатати Кружка на своєму коні. Він показав хлопчику долину, а також запросив на крилаті перегони. «Я теж хотів би стати вершником, як ви», – замріявся Кружко.
Можу тебе навчити, підморгнув пан Галоп. Приходь-но завтра на тренування. Кружко погодився. Наступного дня Хрюндель знову відвіз його в долину Карамболи. Але тепер замість веселої прогулянки поросятко стояло прив'язане до стовпчика. У небі парили вершники. Десь серед них був його друг Кружко. Та хіба тепер до нього дострибнеш? До Кружка і справді було не дострибнути. Саме зараз він намагався витряпатися на височенного коня, а той ніяк не підкорювався. Кружко підходив то з одного боку, то з іншого, пробував заскочити з розбігу, навіть драбину притягнув. «Давай підсаджу», – сміхнувся пан Галоп і допоміг Кружкові зайняти місце в сідлі. Досвідчений вершник навчав хлопчика усіх команд. Аби кінь додав швидкості, треба було крикнути «Буль-буруль!», а щоб зупинився «Кут-кудук!». Не дивуйтеся, крилаті коні мають особливі команди. Та ширяти на коні між хмарами було зовсім непросто. Це не на поросятку по лісі скакати. Густа коняча грива закривала огляд, а крила були такі великі, що аж вітер здіймався. Кружко міцно тримався за повіддя і ледь не вискакував із сідла. Його кінь на прізвисько Буйний недарма так називався. Аж ось у небі пролітала ворона. Вона виявилася дуже чемною і привіталася з Буйним. Карр! Прямісінько йому у вухо. Кінь відсахнувся і прожогом полетів на скелю, що височіла вдалині. Кружко хотів його зупинити, але від страху слова переплуталися, і замість «кут-кудук» він закричав «Буль-буруль!». Почувши команду, Буйний понісся іще дужче. Хлопчик заплющив очі. І якби не пан Галоп, хто зна чим би все скінчилося. Нещасний Кружко зліз із коня зі сльозами на очах. Побачивши свого друга таким засмученим, поросятко підставило спинку. Та Кружко цього не помітив. «Шкода, що ти не крилатий коник», – із сумом сказав він. «Я ніколи не змагатимусь у перегонах». Зарано здаватися, раптом почувся знайомий голос. У небі верхи на великому казані сидів шаман. Він пояснив: ти можеш діяти так, як підходить саме тобі. Знайди свій спосіб.
Найбільше мені підходить їздити верхи на хрюнделі, міркував Кружко. Треба тільки роздобути для нього крильця. Хлопчик покликав свою машинку. Я кочуся вниз і вгору, бо земля дає опору. І відправився на пошуки. Бо плюсотрасою швидше шукати. Спершу він зустрів пташок біля кривої річки. Пташки, пташенята, попросив Кружко у пернатих, позичте свої крила для мого поросятка. Ми б і раді, прокурликали птахи. Та наші крила порося в небо не піднімуть. Знайди свій спосіб. І полетіли. Лише по пір'їнці кинули. Малий далі поїхав. Аж бачить метеликів. Залегкі наші крильця для поросятка, кажуть. Знайди свій спосіб. І стряхнули з крилиць трошки чарівного пилку. А павучок, що якраз пролітав на павутинці, дав кружкові срібну ниточку. Бо в ній була сила вітру. Знайди свій спосіб, загукав він. Кружко подумав, подумав та й зробив свої крильця з пір'ячка, пилку і срібної ниточки. Перший політ був не дуже вдалий, але поросятко дуже старалося. З усіх сил махало крильцями і злетіло. І от настав день перегонів. Хрюндель зайняв місце на старті. Але суддя несподівано заявив: порося до змагань не допускається. Тут не місце свиням. Секундочку, зупинив його пан Галоп. Ці перегони називаються крилаті, але ніде не сказано, що змагатися можна тільки на конях. На це судді нічого було сказати. Він скомандував вершникам «Фулі-дулі-ду», що означало «марш». І всі зринули ввись. Спершу досвідчені наїзники випереджали кружка. Та поросятко виявилося таким прутким, що скоро майже наздогнало їх. Великим коням доводилося облітати перешкоди. А легке порося легко проскакувало і летіло навпростець. І тут знову та сама чемна ворона. Карр! На все горло! Хотіла привітати вершників. Коні полякалися різкого звуку і розсипались в різні боки. А поросятко й вухом не повело. Воно давно звикло до воронячих каркань і ще шустріше понеслося вперед. А там вже і фініш.
Перемога! І всі вітали щасливу парочку. Кружкові вручили переможний кубок, а Хрюнделю букет польових квітів, який він одразу і схрумав. Розкажіть, в чому секрет вашого успіху? Запитав у Кружка репортер із газети. Я просто знайшов свій спосіб, всміхнувся малий і почухав за вушком крилате порося. Казочка моя мудра й чудова. Тим, хто слухав, цукерка медова. Мусимо прощатись до наступного випуску, друзі. А доти наші герої чекають на вас на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Бувайте щасливі!